Трамп воюватиме проти Путіна за рахунок Китаю і вимагає йти в наступ. Зе Ес У отримують томагавки вже наступного тижня. Пентагон готується до відправки разом з своїми військовими. Зеленський розніс міністрів на засіданні через відсутність захисту на енергооб'єктах. Як виявилось, за це ніхто не відповідальний. А депутати знову взялися за старе і вангують, що війна закінчиться до Різдва. Космічні війська України отримають два нових супутники для розвідки. Те Це Ка у гонитві за планом почали виловлювати безхатченків. А чиновник з Полтавщини приховав від держави дев'яносто три мільйони статків і відбувся штрафом у вісімдесят п'ять тисяч гривень. Про усе це далі. Вітаю, мене звати Катерина Колган. Говоримо про найцікавіші події цього дня. Україна та країни Північної Європи запустять ініціативу для тренування та озброєння Зе Ес У. Про це повідомив міністр оборони Денис Шмигаль. До скандинавсько-балтійського проєкту долучаться Данія, Естонія, Фінляндія, Ісландія, Латвія, Литва, Норвегія, Польща і Швеція. Ініціатива передбачає навчання українських бійців інструкторами партнерів, оснащення підрозділів озброєнням на рівні повної бригади, а також тренування на полігонах у Польщі. Тим часом, після засідання «Рамштайн» дев'ятнадцять країн готові виділити Україні нові пакети допомоги через механізм ПЮРЛ та двосторонні угоди. Вони включають зброю, навчання та фінансування. Про це повідомив генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Найвагоміший внесок зробить Данія. Країна виділить сто сімдесят один мільйон доларів на флот, ремонт техніки, навчання та пальне. Німеччина обіцяє два мільярди доларів на Пе Пе О, артилерію, боєприпаси, протитанкові засоби та зв'язок. Нідерланди передають дев'яносто мільйонів євро на виробництво розвідувальних і ударних дронів. Естонія – дванадцять мільйонів доларів на дрони-перехоплювачі. Ще тридцять мільйонів доларів виділяє на американську зброю через PURL Литва, а також Норвегія – близько ста дев'яноста восьми мільйонів доларів на програму закупівлі зброї США для озброєння Зе Ес У. Україна має всі шанси отримати власні супутники для майбутніх космічних сил у складі Зе Ес У протягом наступного року. Про це повідомив член Комітету Верховної Ради з національної безпеки, оборони та розвідки народний депутат Федір Веніславський. За його словами, над цим уже працюють Міноборони та Головне управління розвідки. Він відмовився називати кількість, але запевнив, що це супутники, які нам нададуть партнери. Вони стануть ключовим елементом для повноцінної роботи нових сил, зокрема для розвідки та моніторингу. Веніславський додав, що оборонний комітет рекомендував Верховній Раді внести зміни до закону про Зе Ес У щодо створення космічних сил. Ініціатива посилить обороноздатність України в космічній сфері. До дві тисячі тридцятого року планують розгорнути систему попередження атак та моніторингу космосу.
Українська крилата ракета «Фламінго» поки не перейшла до серійного виробництва. Було лише кілька успішних пусків на випробуваннях. Про це заявив нардеп від «Голосу» секретар Комітету Верховної Ради з нацбезпеки Роман Костенко. За його словами, ракета базується на радянських зразках і не є найсучаснішою. Нардеп сумнівається, що саме ця ракета стане основним видом зброї в Україні. Тому потрібно розвивати нові і ефективніші проєкти.
Ну, в мене немає інформації щодо готовності її до серійного виробництва. Я знаю те, що вона проходить зараз далі, продовжує проходити випробування. Були декілька пусків, які десь там, ну, відносно можна назвати успішними, але вони не летіли точно на три тисячі кілометрів і навіть на половину цієї дальності вони не летіли. Десь вони там прилетіли, щось вони вразили, десь якесь було відхилення, але це, це, це не те, що вони погані, а це тому, що такий шлях у ракет. Я не знаю жодної ракети в світі, яка б відразу там з перших пусків прийшла в точку. Наскільки я пам'ятаю, то там томагавки там десять чи п'ятнадцять років розробляли, поки вони успішно почали е, нормально літати. Тому очікувати, що там Фламінго полетить або там ця ракета е, там на наступний день точно не можна, але точно працювати в тебе в цьому напрямку.
І ще один доказ зміни позиції Трампа, який раніше критикував Україну за відсутність шансів на перемогу. Тепер Трамп пропонує використати надходження від п'ятисот відсотків торговельних мит на Китай на закупівлю зброї для української армії. Про це пише Телеграф із посиланням на міністра фінансів США Скотта Бессента. Для цього президент США створить фонд перемоги для підтримки України. Кошти підуть на закупівлю зброї для зе ес у. Трамп доручив Бессенту обговорити план з європейськими союзниками напередодні візиту Зеленського до Білого дому. Головна ідея задуму – чинити тиск на Путіна через залежність Росії від Китаю, змушуючи його до переговорів. За даними міністра Дениса Шмигаля, на наступний рік Україні потрібно щонайменше сто двадцять мільйонів доларів на оборону. І все ж Дональд Трамп наближається до рішення про постачання Україні крилатих ракет «Томагавк» дальністю до двох тисяч п'ятисот кілометрів. За даними джерел, це не лише посилить оборону Києва, а й змусить Німеччину передати ракети «Таурус», які Берлін досі утримує. Про це пише «Київпост». Заяви Трампа – це стратегічний тиск на союзників, особливо на канцлера Фрідріха Мерца. Якщо США дадуть «Томагавк», це, безумовно, посилить тиск на Німеччину, яка досі опирається «Таурус». Так вважає експерт Глен Говард з аналітичного центру Saratoga Foundation. Ініціатива Трампа частково викликана російськими атаками на українську енергомережу. Томагавки дозволять зе ес у вдарити по глибоких тилах ер еф, на відміну від «Атакамс». Цікаво, що канцлер Мерц уже анонсував розмову з Трампом про спільні зусилля для завершення війни.
Трамп заявляє про підготовку України до контрнаступу. Міністр оборони США Гегсет обіцяє вогневу міць для Києва. Тепер і в США говорять про мир через силу. Пентагон готує першу партію томагавків вже наступного тижня. А ось запускати їх можуть не українські, а американські фахівці. Що на це кажуть у Кремлі та інші деталі в нашому сюжеті.
Україна збирається піти в наступ. Про це заявив президент Сполучених Штатів Дональд Трамп напередодні зустрічі з українським лідером Володимиром Зеленським. На його думку, саме наступ Зе Ес У стане центральною темою розмови між Трампом та Зеленським у Білому домі. Сполучені Штати обіцяють допомогти і не лише словом, а й ділом. Трамп також закликав президента Росії Володимира Путіна припинити вбивати українців і також росіян. За його словами, Росія втратила у війні півтора мільйона осіб, переважно солдатів. І все, чого ми хочемо від президента Путіна, щоб він зупинив це, припинив вбивати українців і припинив вбивати росіян, бо він убиває багато росіян. Американський лідер також задався питанням, що було б більшим досягненням: мир на Близькому Сході чи між Росією та Україною. Хоч історично конфлікт на Близькому Сході важче врегулювати, однак в реальності виявилося, що російсько-українська війна куди складніша. А тому Трамп тепер повністю зосереджується на цій темі, аби принести мир. Через силу. Міністр війни США Піт Гегсет заявив на зустрічі Рамштайн в Брюсселі, що Штати мають план, як зупинити Путіна. Глава Пентагону закликав усі європейські союзники НАТО долучитися до закупівлі американської зброї для України. Якщо ж Росія відмовиться обрати шлях до миру, то їй доведеться заплатити велику ціну за агресію проти України. Крім того, Гегсет додав, що союзники НАТО з серпня зобов'язалися надати понад два мільярди доларів на безпекову допомогу для України. Тим часом західна преса повідомляє, що далекобійні ракети «Томагавк» уже в дорозі. В Інституті вивчення війни кажуть, що після їх надходження в Україну майже дві тисячі російських військових об'єктів, включаючи сімдесят шість аеродромів, можуть опинитися в зоні ураження. Американські генерали закликали Трампа довіритися Зеленському і надати всю необхідну зброю.
To emphasize again to our viewers, they're not going to attack any civilian targets.
Українці не збираються атакувати цивільні об'єкти, вони не будуть нападати на Москву, але люди заламують їм руки і хапають за голову і говорять, це розширення війни, це військова ескалація, це операція з метою відновити війну.
They're not going to attack a population center like Moscow and people wringing their hands and saying this is an expansion of the war. This is a military escalation, much less we did, much like we did in the Middle East.
Мотивація не в тому, щоб затягнути конфлікт, вона в тому, щоб покласти цьому край. Зрештою, як пише видання Financial Times, американці самі керуватимуть крилатими ракетами «Томагавк» у разі їх постачання Україні. І українських військових навіть не навчатимуть, як із ними поводитися, а все через складність наведення. Попереду цікаві часи для Путіна однозначно.
Українська делегація на чолі з віце-прем'єром Юлією Свириденко та міністром оборони Рустемом Умєровим провела зустріч з американським сенатором Марко Рубіо у Вашингтоні. Про це повідомив голова Офісу президента Андрій Єрмак. Сторони обговорили підготовку запланованої на п'ятницю зустрічі президентів України та США. Також обмінялися поглядами на довгострокову архітектуру безпеки. До того ж, не тільки для України, а й для всієї Європи.
У самого Зеленського перед візитом в Конгрес заплановані зустрічі з оборонними та енергетичними компаніями в США. Там мають обговорити модернізацію української енергомережі та захист від російських ударів перед зимою. Також передбачено переговори з оборонними гігантами США. Там йтиметься про контракти на П П О, високоточну артилерію та ракети «Атакамс» для розширення військово-технічної співпраці. І, зрештою, кульмінацією візиту стане зустріч Зеленського з Трампом сімнадцятого жовтня. У Києві її бачать як шанс зафіксувати гарантії підтримки та прискорити нові оборонні угоди, включаючи постачання далекобійних ракет. Всередині країни теж аудит захисту енергетики, так як вже очевидно, Україна на порозі нових блекаутів. Видання «Українська правда» пише, що саме це питання обговорювалось на нараді з керівництвом Офісу президента, ем зе ес, Міноборони та іншими десятого жовтня. Зеленський хотів з'ясувати, хто відповідає за оборону об'єктів і як допомогти. Попередня нарада шостого жовтня закінчилася суперечками, а ця пройшла в ще більшій напрузі. Саме тоді росіяни вдарили по двох київських ТЕЦ, залишивши половину міста без світла і води, включно з урядовим кварталом. Чиновники начебто перекладають вину на попередників, наприклад, екс-віцепрем'єра Кубракова, хоча нинішні працюють вже довше за нього. Учасники кажуть, чим довше тривала розмова, тим менше ясності, хто за що відповідає. Зеленський у гніві переходив на крик, вимагаючи конкретики. Скільки об'єктів захищено, хто будує укриття. Будівництво захисту гальмується через політичні розбірки, затримки фінансування та звільнення ключових осіб. Захист повинен був мати три рівні, але після більш-менш спокійної зими дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років фінансування припинили. Зараз намагаються завершити, але терміни вже нереальні. Тим часом Росія посилює терор. За тиждень три удари по газових об'єктах. І вже почалося. В Укренерго повідомили, що з шістнадцятої нуль нуль і до кінця доби в усіх регіонах України, ймовірно, запровадять графіки обмежень потужності для промисловості на дві черги. Аварійні відключення вже діють у Києві, Київській, Харківській, Сумській, Полтавській, Запорізькій, Кіровоградській, Дніпропетровській і Житомирській областях, частково Хмельницькій та Черкаській. Причина – наслідки попередніх російських ударів по інфраструктурі. А у прифронтових регіонах взагалі можливі відключення на кілька днів. Експерти радять запасатися зарядними станціями, павербанками, водою, ліхтариками та газовими пальниками. Взимку ситуація може погіршитись до повних блекаутів і обмежень газу.
І хоч зовсім немає якихось ознак того, що росіяни планують зупинити масовані обстріли чи енергетики, чи на фронті, втім, народний депутат Юрій Камельчук вважає, що бойові дії в Україні можуть припинитися вже до Різдва. За його словами, ключова умова для такого сценарію – швидка тристороння зустріч президентів України Володимира Зеленського, США Дональда Трампа, а також Путіна.
Чи можливо, знову ж таки, зупинка вогню до Різдва? Ми про це з вами говоримо далеко вже не вперше. І зараз знову відчувається, скажімо так, цю можливість, тим більше, що планується нова зустріч політичних лідерів. Коли буде зустріч Трамп, Путін, Зеленський, невідомо, але було би добре, щоб вона насправді відбулася найближчим часом.
А пане Юрію,
Якщо це буде листопад, то ми побачимо зупинку вогню до Різдва.
Неймовірно успішна операція від гармашів сорок четвертої окремої артилерійської бригади імені Данила Апостола. Бійці знищили шість одиниць російської артилерії. А саме три сто п'ятдесятидвохміліметрові гаубиці два шістдесят п'ять Мста-Б, дві сто двадцятидвохміліметрові гаубиці Д тридцять та одну сто п'ятдесятидвохміліметрову гармату два А тридцять шість «Гіацинт Б». Артилеристи використали точні удари для ураження прихованих позицій окупантів. Заступник командира третього армійського корпусу Дмитро Кухарчук підняв проблему гонитви Т Ц К за цифрами замість відбору мотивованих кандидатів. За його словами, військкоми почали масово доставляти до навчальних центрів Зе Ес У безхатьків.
Суспільні акценти змістилися і <clears throat> на навчальні центри почали привозити бомжів. Я зараз абсолютно не жартую, не утрірую, не гіперболізую, говорю про те, що мені говорять інструктора і офіцери, мої друзі, знайомі з навчальних центрів, окрім людей з різними формами інвалідності, відкритими формами туберкульозу, на навчальні центри почали все частіше і частіше привозити саме безхатьок.
За словами Кухарчука, інструктори та офіцери з центрів повідомляють про зростання таких випадків. Він додав, що така практика підриває боєздатність підрозділів, бо новобранці часто не готові психологічно чи фізично до служби.
І, власне, це не говорить про те, що всі Т Ц К виловлюють виключно там вище перераховані категорії, інакше українська армія давно би рухнула. Але це поганий сигнал, про який потрібно говорити, про який потрібно повідомляти, який потрібно фіксувати, інакше зміни так і не настануть. І очевидно, що безхатько, чи потрапляючи в армію, чи не потрапляючи до неї, навряд чи мислить категоріями збереження української державності і знищення ворога.
Полтавський суд оштрафував колишнього начальника адміністративно-господарського відділу обласного управління Держказначейства Ігоря Веригу. Увага, на вісімдесят п'ять тисяч гривень за умисне приховування понад дев'яносто п'ять мільйонів гривень у декларації за дві тисячі двадцять третій рік. Про це повідомляє НАЗК. Верига задекларував два і шість мільярда гривень доходів. До речі, разом із дружиною Ольгою, також держслужбовицею. Під час перевірки при звільненні НАЗК виявило розбіжності. Чиновник забув вказати ще дев'яносто п'ять мільйонів гривень. Слідство підтвердило умисел і суд визнав його винним у кримінальному правопорушенні. Раніше Веригу підозрювали в незаконному походженні активів. Обшуки виявили нагороди від ер еф, коштовності та елітний алкоголь. Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Поставте лайк під цим відео, напишіть коментар, а також підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити найцікавіші новини. Побачимось!